Привіт-привіт! Даю вам три спроби здогадатися, де ми зараз знаходимось. Такі дати, сніданок в Одесі. І знаєте, ми дуже довго думали над тим, що вам привезти звідси на згадку. Мушлю банально. Одеська тюлечка зіпсується дорогою, але й повертатися з порожніми руками якось негарно. Ми знайшли найкращий варіант. Ми веземо вам сувеніри з Одеси. Сувеніри з Одеси – це серіал, який просто зараз тут знімає телеканал один плюс один, а ми підглядаємо. Ходімо підглядати разом. Ми приїхали на зйомки сувеніру із Одеси саме тоді, коли знімальна група Sisters Production працювала на Думській площі. Це самий центр міста, неподалік оперного театру та Приморського бульвару. Ви зараз просто взяли і перекрили центр Одеси.
Ну так, да, це вперше, напевно, в моїй кар'єрі такі масштабні зйомки, тому що ну, майже неможливо під час сезону в Одесі перекрити вулиці. Але, тим не менш, в нас це виходить. В Одесі дуже привітні люди. Я це хочу відмітити, тому що е, в нас не було жодних проблем. Привіт. Ідеал, ідеал. Це наш кінь ідеал. Він е, грає коня Котовського. Дуже слухняний і чемний хлопець. Дивіться, як він.
Хороші актори у вас.
У нас взагалі коні у нас послухняні, актори слухняні. У нас вся група працює дуже, да, дуже плідно.
І коні, і люди, да? Сувеніри з Одеси – це історія кохання Лізи та Матвія, яка розгортається в буремний тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Їм доведеться зустрітися з легендарними особистостями того часу, приміром, королем бандитів Мішкою Япончиком або ж отаманом Григорієм Котовським. У серіалі знімаються як київські актори, так і одесити. Є тут навіть актори з далекого Кот-д'Івуару. Головний у цих хлопців – Агро Крістіан. За освітою програміст, за покликом творча людина.
Это не моя работа, но мне нравится, ну, чтобы все меня видели где-то там какой-то роль, вот.
Узнавали, фотографировались, да?
Точно, точно.
Це не було б відрядження до Одеси, якби ми не привезли декілька цікавих історій. Ось одна із них. Приміром, цей хлопець вперше знімається в кіно. А так він вже п'ятнадцять років сидить за кермом маршрутки.
Выезжая с Аркадии, присела девушка и начала хвалиться, как она едет со съемок. Меня это заинтересовало, и девушка пригласила меня на кастинг. Мне казалось, что это очень далеко от реальности, тем более для простых людей. А оказывается, вон она как в жизни бывает.
У головних же ролях глядачі побачать купу іменитих акторів. Серед них Дмитро Суржиков, Олексій Тритенко, Георгій Делієв, Олексій Вертинський, Станіслав Боклан. Ми ж працювали в той день, коли на знімальному майданчику був Дмитро Сова. Нашим глядачам він добре знайомий за серіалом «Село на мільйон».
Первым делом самолеты. Ферштейн?
Ферштейн.
Зранку до вечора знімаємо. Дуже, дуже складно, особливо як сьогодні. Там історичний костюм, у мене ще буде пальто, чи як це, я, я, я не знаю, як називається, але воно дуже тяжке, дуже таке жарке. Після зміни я пропоную там режисеру, оператору, ну там у нас якась компашка своя є, і я кажу, давайте хоч, хоч на море вийдемо. Хоч я, я розумію, що вода зараз холодна ще, але хочеться якось там, ну там просто пірнути один раз.
Частина подій в серіалі «Сувеніри з Одеси» відбувається сто років тому. Аби відтворити той час, не лише перевдягнули акторів, а й дещо змінили вигляд сучасного одеського центру. Звісно, тимчасово. А ось вам справжня магія телебачення. Тут Одеса двадцять першого століття, а по цей бік вулиці вже початку двадцятого. А далі не пропустіть, яке містичне співпадіння трапилося з виконавицею головної ролі у серіалі «Сувеніри з Одеси» та хто зі всесвітньо відомих акторів знімається в стрічці для каналу один плюс один. Дивіться за декілька хвилин. А тим часом на зйомках серіалу «Сувеніри з Одеси» обідня перерва. І поки актори стають в чергу за смачненьким, ми знаходимо виконавицю головної ролі Ольгу Вінниченко. Дівчина зізнається, вже на початку роботи в «Сувенірі із Одеси» з нею трапилося містичне співпадіння.
Моя героиня подвернула ногу по сценарию. И я накануне подвернула ногу, представляете? Я реально ходила на костылях.
Після короткої перерви актори повертаються на знімальний майданчик, і робота над серіалом продовжується аж до десятої години вечора. А вже наступного дня вся творча та технічна група серіалу переміщається в старий готель. Тут знімають сцену вже з іншими акторами. Один із них – Даніель Ольбрихський, метр польського кінематографу. Український глядач знає його по роботі в стрічці «Вогнем і мечем». В «Сувенірі із Одеси» пан Даніель грає одну із головних ролей – скрипаля Меттью Озона. І тут також не обійшлося без цікавих співпадінь.
Режиссер даже не знал, что я счастливая, как ребенок, играл несколько лет на скрипках. Как возьму скрипки, конечно, не сыграю каприз Паганини.
Да? Ну, как держать скрипку, вы помните.
Но, но это будет видно, что, что это не, не шутка.
В Одесі Ольбрихський вперше, але каже, давно мріяв сюди потрапити.
Я могу сказать, что это очаровательный город. Но даже об этом городе мне рассказывали разные люди, мои друзья, даже Владимир Высоцкий, с которым я дружил. Он мне рассказывал о Одессе. И я и представлял себе Одессу, но видел в многих картинах тоже ваш город.
Вы такой ее представляли?
И аж так нет.
Робота в такій історичній стрічці – справжній виклик для художника-постановника, адже всі речі в кадрі мають відповідати тій епосі. Над сувеніром із Одеси працює художник Олександр Тетерів. Для роботи над цією стрічкою він провів чимало часу на блошиних ринках, де скуповував старі фотографії.
На цих фотографіях трішечки бачу, які в них були стіни, штори, картини, меблі тощо, іграшки в дітей, наприклад. Я знаю, чим відрізняються бандити молдаванки від бандитів на Ришельєвській.
Серйозно, чим?
Так, це мій секрет, це ви побачите в фільмі.
«Сувенір із Одеси» припаде до душі не лише любителям секретів, обіцяють творці. Цей серіал для усіх, хто полюбляє пригоди.
Здесь очень много ходов именно в стиле авантюрных романов. Это любовная история на фоне исторических масштабных событий, на фоне э, такой исторической мясорубки, но поданная в достаточно легком приключенческом тоне.
Серіал «Сувенір із Одеси» дивіться вже скоро на один плюс один.